Неймовірні наукові досягнення цього тижня: рекордне підводне занурення, космічні відкриття, літаючі автомобілі, ба більше, підписуйтеся, щоб не пропустити. Француз досяг рекордної глибини 10 806 метрів у Тихому океані. У жовтні 2024 року французький інженер Жеремі Морізе встановив новий рекорд підводного занурення для Франції, досягнувши глибини 10 806 метрів у жолобі Тонга. Занурення тривало близько 10 годин, включаючи 2 години на дні океану. Морізе використовував підводний апарат Бакунава, спроектований для глибоководних досліджень. Цей апарат раніше був частиною відомої експедиції «П'ять глибин», що досліджувала найглибші точки океану. Це досягнення робить Морізе частинкою елітного клубу дослідників, які занурювалися на глибини понад 10 тисяч метрів. Лауреат Нобелівської премії Джеффрі Хінтон застерігає про ризики ШІ. Джеффрі Хінтон, один із піонерів досліджень штучного інтелекту, отримав Нобелівську премію з фізики за свої дослідження в області нейронних мереж. Хінтон висловив надію на те, що ШІ покращить життя людей, зокрема в медицині, але водночас застеріг про небезпеки, такі як фальсифікація інформації та кіберзлочини. Він попередив, що протягом наступних 5-20 років ШІ може перевершити людський інтелект, і важливо навчитися контролювати його розвиток, щоб уникнути непередбачуваних наслідків. ESA представило першу частину космічної карти Евкліда з 100 мільйонами галактик. 15 жовтня 2024 року Європейське космічне агентство оприлюднило першу частину космічного атласу, створеного телескопом Евклід. Карта охоплює 100 мільйонів зірок і галактик і є частиною глобального проєкту для дослідження темної матерії. Зображення, створене з 260 спостережень, є лише 1% від кінцевої карти, яка протягом 6 років покриє понад третину неба. Це дозволить науковцям краще зрозуміти, як галактики взаємодіють і еволюціонують. Літаючий автомобіль вражає на барселонській автомобільній виставці. На автомобільній виставці в Барселоні каліфорнійська компанія Alef Aeronautics представила свій новий прототип літаючого автомобіля, здатного автономно просуватися на відстані до 320 кілометрів. Компанія вже створила два робочі прототипи та планує запустити виробництво до 2025 року. Цей літак-автомобіль вартістю 300 тисяч доларів обіцяє стати рішенням для боротьби із заторами в містах, використовуючи повітряний простір для пересування.
Вчені відкрили 4 нові види восьминогів біля Коста-Ріки. Під час двох експедицій біля Тихоокеанського узбережжя Коста-Ріки вчені виявили 4 нові види восьминогів у глибоководних гідротермальних джерелах. Ці джерела містять розплідники восьминогів та унікальне біорізноманіття. Вперше всі біологічні зразки з експедиції залишаються в країні для вивчення місцевими науковцями, що сприятиме розробці стратегій для збереження морського дна Коста-Ріки. Новий графеновий аерогель покращує інтерфейси людина-машини. Дослідники з університету Сіань Цзяотун та інших установ розробили нову стратегію виготовлення графенового аерогелю, що покращує чутливість і довговічність сенсорних пристроїв. Цей матеріал демонструє вражаючу еластичність і чутливість до тиску, що може бути корисним для розробки передових роботизованих систем та інтерфейсів людина-машини, зокрема для медицини та протезування. Майбутнє вже поруч, від літаючих авто до підводних рекордів. Дивіться більше на нашому каналі та не забувайте підписатися. Цей тиждень був багатим на наукові відкриття, які мають потенціал змінити наш спосіб життя. Від неймовірних глибин океану, де дослідники відкривають нові види восьминогів, до передових технологій графенових аерогелів, які покращують взаємодію людини та машини. Але серед захоплюючих новин про прориви не слід забувати і про застереження. Нобелівський лауреат Джеффрі Хінтон попереджає про небезпеку неконтрольованого розвитку штучного інтелекту. Наука не тільки рухається вперед, вона змушує нас замислитися над майбутнім і тими викликами, що стоять перед людством. Дякую, до нових зустрічей!